Лягає на землю усюди, тиша та ніжність у наших серцях. Ангел співає, радійте всі люди, радість та мир на землі і в небесах. Подумки вирушимо у Палестину, у Вифлеєм, у минулі літа. Зірка укаже дорогу до Сина, Божого Сина Ісуса Христа.
За вікном летять, кружають легенькі сніжинки, ніжно землю прикривають біленькі пушинки. Ой. Ще зими веселе свято, радісті та віри, всі хлоп'ята і дівчата тішаться без міру.
Заснула стомлена земля, яскраво в небі зорі сяють, ліси, діброви і поля в обіймах ночі спочивають. Ця ніч прекрасною була на всі майбутні покоління, вона в історію війшла, звістила людям про спасіння, про те, що визволення нам зійшло з небес людському сині, і мудрецям, і пастухам Бог доказав любов на ділі. Небесний хор про це співав. Він пастухам цю ніч з'явився і Сина Божого вітав, який дитиною зробився. Я так люблю цю дивну ніч, вона полонила зір красою, бо я душею віч на віч зустріла Спаса мій зі тобою. Амінь.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Вифлеємська я зоря, ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове свято, свят Різдва Христове.